Дякую. Е, коли я їхав сьогодні, вітаю всіх, дорогенькі брати і сестри, кого я не знаю, радий познайомитись, когось я знаю. Е, і в мене такі, поділився з думк, пару думок з дружиною, буквально сьогодні, кажу, Олеся, кажу, є велика війна йде за те, щоб людей, допомогти людям вийти з полону гріха. Церква розуміє цей фронт, церква розуміє е, нагальність євангелізму, е, для того, щоб багато людей вийшли з темряви і перейшли в царство світла. Але є ще одна війна, кажу Олеся. Ну, це отих людей, які вийшли з полону рабства і гріха, зробити посланцями в світі. Бо дуже велика кількість християн, християн, вона не усвідомлює своєї відповідальності бути посланцями. Вони прийшли з церкви всі, ми прийшли з світу, ми були народжені в гріху. І оце я і егоїзм є частиною нашої сутності. Дуже часто людина приходить в церкву, і вона думає, о, я так пам'ятаю себе. Я думав, я думав, що суть християнства полягає в тому, що от головне отримати зв'язок з Богом, щоб мені було добре на землі. Ну, а потім ще, як бонус, ну і саме головне, попасти на небо. І такий світогляд, коли в людини є і керує ним, всі сфери життя заквашені оцією думкою, що все навколо тебе крутиться. Ба більше, можна стати служителем і думати, що саме головне оце є служіння. І без служіння людина вже не може себе ніяк ідентифікувати. Служіння стає тим стимулом, а інколи і ідолом, завдяки якому людина присвячує своє життя. То поле, на якому трудиться Назар зараз Тернопільський місіонерський інститут, який наразі представлений мною, Олесею і декілька людьми, які на волонтерських засадах нам допомагають, допомогти християнам сформувати світогляд, де вони розуміють, що є Божий задум, і він на першому місці. А ми всі свої сфери життя присвячуємо йому. І я хотів би е- сказати, що для цього ми використовуємо певні курси. З цією метою я приїхав сюди сьогодні в Чернівці, щоб провести цей курс в одній з церков Черні... Черні... Чернівеччини. О, Чернігівщини вже в голові. Чернівеччини. От. Але за доброю традицією вирішив зранку завітати до, до, до вас, щоб подякувати вам найперше за те, що ви кожен місяць, рік у рік підтримуєте фінансово ту роботу, яку ми проводимо. Відповідно, в тій частині є ваша частка в тій роботі. Це велика робота, тільки в братстві поза сто тисяч людей.
Але на сьогоднішній день тягар служіння лягає приблизно десять-п'ятнадцять відсотків церкви. Вся решта церкви, вони просто спостерігають за тим, як інші тягнуть воза. І якщо це не поміняється, нам буде дуже складно зробити якісний ривок, стрибок вперед. І от я хотів би поділитися віршом із Біблії, над яким роздумав декілька разів. Просто він влетів в мою голову, я порозмишляв над ним. Римлянам один п'ять. Що через нього прийняли ми благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами. Я прочитав ще пару перекладів, тому що тут є слово благодать, воно релігійне слово, якби біблійне, теологічне слово. Насправді благодать, якщо так на, просто перекласти, що ж це таке? Це дар. Це дар. Благодать, вона всіляка, її не описати в одному реченні. Але в сутності це дар. Причому дар, який ти не заслужив, тому він і дар. От. А що ж таке апостольство? Апостольство – це теж просте слово, воно не має якогось духовного змісту, просто грецьке слово, яке от послав якось за хлібом, от він апостол, ну, ти апостол, апостолео, там як воно, понімаєте, воно, воно, звичайно, з точки зору Біблії дуже важливо, але взагалі-то апостол – це просто послана людина. І якщо от з точки зору оцього дуже спростити цей вірш, воно приблизно виглядає так, що е, через нього ми от, е, зараз, е, вигля... через нього ми отримали благодать, ні, через нього я отримав, чи ми отримали в дар труд посланників. Через нього ми отримали в дар труд посланників, посланців. Для чого? Щоб привести всіх тих язичників, поганів, послуху віри Ісусу Христу, для послуху віри. Оце наше призначення. Призначення кожної людини – бути посланником. Що означає бути посланником? По-перше, ще до того, як прийшов Ісус, від початку, як людина була створена, вона була створена за образом і подобою Бога. Відтак, найперше, ми маємо відображати Бога в світі. Оце перший важливий напрямок. А другий – привести інші народи к послуху вірі, навчити їх. Не просто проповідувати їх, а добитись того, щоб вони стали учнями Ісуса Христа. Оце стрижень, оце мета, оце призначення людини. Все інше поза тим. І якщо людина це не усвідомила, якщо вона ризикує прожити життя не за призначенням. Наслідки такого життя руйнівні. По-перше, людина ніколи не буде відчувати радості справжньої.
Якщо християнство – це хобі, якщо Бог – це є доповнення до нашого е, такого життя, яке ми будуємо, ми ніколи не відчуємо справжньої радості. Друге, коли ми прийдемо на небо, ми нічого не, не заробимо. Написано в Біблії, що е, там будуть дари відповідно до того, як ти жив. Притча, яку, е, вона трошки довгенька, не маю змоги її прочитати, але вона е, іде... Вилетіла з голови. Е, про, про, про міни, як власник роздавав міни. І там написано, що добрий вірний раб, ти в малому був вірний, війди в радість свого пана, ти, твоя міна принесла, то ту міну, що той, хто заховав, йому віддали. От, тобто навіть, навіть господар не забирав тих мін, він їх лишив. Тому ми отримуємо нагороди відповідно до того, як ми прожили життя. І коли я дивлюся на церкву, служителі дуже часто кажуть, коли роздається причасть, спомин робиться, чи нікого не пропустили, чи нікого ніхто не, не оминули, та? Щоб прийма, мати спільність з Богом. То так само ми маємо пильнувати за тим, чи нікого не оминули, що, чи кожна людина отримала можливість виразити Бога і послужити. Чи наша церковна структура і наші практики сприяють, щоб кожна людина змогла знайти себе і реалізацію своїх дарів і талантів через Божу церкву. Оце дуже важливо. І воно само по собі не робиться. Бо люди більш здебільшого тяжіють до того, щоб просто їх не рухали. І щоб нам перейти із одного стану точки А в точку Б, хтось має присвятити себе тому. І я просто хотів би, щоб ви знали, ми граємо на тому полі. Ми працюємо для це, заради цієї мети. Ми хочемо, щоб вісімдесят п'ять відсотків незадіяних християн усвідомили себе як посланниками на цій землі. Виглядає так, що в дар ми отримали певний труд, який полягає в тому, щоб відобразити Бога і навчити покорі Богу всі народи. шість, Луки шість тринадцять. А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них дванадцятьох, яких апостолами він назвав. Деякі люди розуміють так, що це нас не стосується, бо то тільки учнів він апостолом, от ті, що ходили з ним. Але давайте просто, я хотів би, щоб, ну, в свідомості щось відбулося. Справа в тім, що апостоли ми всі. І цей вірш треба розуміти так, щоб бути гарним апостолом, треба стати учнем. А не то, що тільки учні мають бути апостолами.
Щоби стати гарним посланцем в цьому світі, треба стати учнем Христа. А учень Христа підкоряє себе і всі сфери свого життя Богу. Коли ми говоримо про освячення, це означає, що освячуються всі сфери нашого життя, вони служать Божому задуму, а не моєму благополуччю. І якщо церква це не усвідомить, вона буде безвольною, слабою, вона не буде просто генерувати лідерів. Якщо в нас не буде лідерів, людей, здатних повести за собою, посвячених, в церкві немає майбутнього. І так, е- учні Христа. Я стикнувся з цією істиною нещодавно. Коли я одружився, хтось знає, трошки пізненько, тридцять дев'ять років було. Я вже не думав, що буду мати дітей, але як тільки народилась, три роки пройшло, і в Олесі піднялась температура, коротше, ми поняли, що вона вагітна. Так. І коли ми поняли, я ще не вірив довший час, а потім вже мусив, бо вже животик росте. От. Бо я не хотів собі дозволити так порадіти, а потім щось не вийшло чи ще щось. От. А потім я поняв, буде. І я от не встиг ще натішитись тою думкою, що в мене буде дитина. Ну от все ж таки. І тут я пам'ятаю, заходжу в ванну і голос з неба в серце прямо. Для чого тобі дитина? І я стою і думаю, ну як для чого? Ну всі, всі мають, і я хочу. І знаєте, ну, але е, я понімав, що Богу потрібна відповідь. І я не знайшов, що різко сказати, я тільки що спитав, кажу, ти мені скажи, підкажи, для чого мені дитина? І знову слово прийшло, я хочу, щоб ти зробив його Божим генералом. І я прям з тої ванни на кухню біжу, Олеся! Бог сказав, для чого дитина, щоб ми зробили його Божим генералом. Понімаєте? Моя родина – це не просто для потіхи, дитина не просто для потіхи. Навіть не просто, щоб стакан води в старості подати. Є Божий задум, і він дає дитину. І родина відповідальна за те, щоб виховати служителя Божого, який буде відображати його і буде посланником у всьому світі. Може, він буде служителем церкви, а може він буде апостолом бізнеса, а може він буде в журналістиці, чи де би він не був. Але він має виховатись в родині. І вісімдесят відсотків людина формується в родині. Вона, не, вона в церкві лише поправляється. Ще до того, як вона почне говорити і щось розуміти, вона вже буде сформована атмосферою і цінностями сім'ї. Якщо ми хочемо попіклуватись про церкву, про свою, То ми маємо піклуватись про служителів, які в ній будуть. Бо як не буде служителя, відповідального служіння сипляться всі, як нема людини. А щоб вона була сформована в любові, в Слові Божому, ми відповідальні за то, батьки відповідальні. Недільна школа не зробить то. Ми відповідальні. І от я поняв, що йому треба виховання спеціальне. Тоді я сказав, Боже, що таке Боже генерал і як його зробити? І найперше, що Олеся мені підказала, каже, він має бути сформований в любові. І давай не будемо його по попі бити. А я вже пару раз по попці шльопнув його. А він запам'ятав, то мамі потім виказував. Вона каже, не роби такого. Я кажу, та сама Біблія каже, що не жалій розги. Я та й не люблю ту справу, але ну якщо не знаєш, що з ним зробити, як впоратись, то що ти зробиш? Самий простий спосіб. От. А вона каже, ну він ще малий, ми можемо його переключити. Увагу. А якщо не цей? І відтоді вона каже, Владік, підкажи нам, як нам, щоб те по попі не бити, підкажи, що нам ми можемо зробити? А він каже, обніми, поцілуй, захисти. А мама каже, ну, Владік, а якщо не допомагає? А він каже, обніми міцніше. Отої моделі ми тримаємось, чотири роки проходимо бурі, шторми, його мозок формується, він не все вміє ще реагувати емоційно, але ще по попі більше не бив, роки, роки два не, не бив. Нам вдалося уникати то. Коли в нього він народився, перше – Біблія. В рік я йому купив Біблію і пояснював всі ці історії. Ми розкладали іграшки на столі, потім я сурмив, він обходив і все то розкидали, то були стіни Єрихона. От, і воно все простеньке, але він познавав світ через призму Божого Слова. Чому? Я думаю про майбутнє своєї церкви. Я ще не знаю, де та церква буде, де я буду через рік, через п'ять, через десять, але точно ми будемо в якійсь церкві. І ми думаємо про то. І любов до церкви проявляється в тому, кого ми виховуємо для тої церкви. Це керівник майбутній, я так вірю. Я хочу, щоб керівництво церкви було адекватним і щоб він був наповнений любов'ю. Щоб Слово Боже керувало їм, він його знав. Це наша відповідальність. І ніхто за нас її не зробить. І е, е, на завершення, і я в рамках невеличкого часу не можу там всі віхи, як я його виховую, але важливим дати дитині розуміння служіння. Що сім'я – це місце служіння. Ми не живемо в сім'ї, там любимо друг друга, все, а потім йдемо в церкву служити.
Ми як сім'я, ми є служіння. Але, відповідно, ми маємо в церкві мати яку щось прикласти до чогось руку. І був вересень місяць, я пам'ятаю, мама пильнувала, щоб коли я йшов в школу, у мене були гарні туфлі. Бо ж ножка росте постійно, все, і на вересень щось треба купити. Батьки, чи ми усвідомлюємо, що Бог сказав, що ми помогли нашим дітям обутись в готовність благовістити світу. Так само це ми маємо попильнувати, вони самі не навчаться благовістити світу. Тому ми з Владюсею роздаємо одні книги, і Владік, дай ту книжечку, скажи за тридцять секунд, чим ти займаєшся, презентуй своє служіння, як ти до нього дійшов, може так в двох словах. Скажи, що ти, що ти взагалі робиш, як ти, хто ти в світі?
Я ці книжечки роздаю для Божої волі. Е, е, Оце така книжечка підліткова освічена книга надії.
Угу. Так. Так.
Це книжечка про характер Кисобік Джой.
Кріс, Робік і Джой. Угу.
Це Боже Слово дитяче.
Так.
А це книжечка «Подорож до світла» про емоції.
Про емоції. З якою метою ти роздаєш ці книжки?
Щоб Божа воля розмножувалась.
Боже Слово.
Да, Боже Слово.
Розмножувалось, так?
Угу.
Та, а для чого?
Щоб люди повірили в Ісуса Христа.
Угу. Дякую тобі. Наостанок задам питання. Для чого тобі дитина? Або для чого тобі чоловік? Хай Господь благословить вас рясно.